Під такий супровід сьогодні чи не всю ніч провели дрогобичани. Ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. У Дрогобичі росіяни поцілили в один з промислових об'єктів.
Був пошкоджений один із промислових об'єктів. Є загоряння, ситуація на об'єкті є контрольована, пожежа локалізована. Надіємося, що до кінця доби вона буде повністю ліквідована. Підрозділи працюють в кількості станом на цю годину 34 одиниці техніки з різних куточків нашої області.
Місто оговтується від атаки, а про нічні жахіття нагадує густий чорний дим. Його видно у будь-якому куточку міста.
Мені здається, щось з 8 вибухів було, а ракети я вже не рахувала, було страшно. Ми сиділи весь час в ванній, по дорозі було погано, так ми й пережили цю ніч. З котами в обнімку та й все.
Перший раз. Я перший раз таке відчула, я то все побачила. Я такого ще не бачила ніколи. Ті постріли на небі нічному, то все, ті свисти, які летіли наді мною, над моєю хатою, це було дуже страшно.
Ховалися в підвалах, все нормально.
Як всі ми її пережили. Це дякувати нашим силам ППО. Дякуємо Богу, ми живі.
На щастя, через атаку ніхто не постраждав, проте у деяких районах міста через пожежу та дим погіршився стан повітря.
Біля місця загоряння і пожежі в нас є незначні відхилення повітря. Державний лабораторний центр працює на місці, моніторить ситуацію. Взагалі, якість повітря по всій ОТГ, вона є такою, як була до цієї атаки.
Крім того, через обстріли були проблеми з електро- та водопостачанням. Однак до більшості будинків світло та воду вже подали. Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».